На вулиці завірюха, ми приїхали у Славське, щоб відчути справжній зимовий відпочинок. Через покупон забронювала готель. Це був готельний комплекс «Адмірал», в якому був і басейн, і ще було у нас включено безкоштовне навчання катання на лижах. Ось такий в нас був номер. Це номер полулюкс. В принципі, все звичайно, але така гарна ванна кімната, тут є джакузі. Але сидіти довго в номері не збираємося, йдемо гуляти на вулицю. На кожному поверсі цього готелю можна ось так вийти на балкон і помилуватися селищем звідсіля. Взимку в Славському чим себе можна зайняти? Це кататися на лижах, на санках, а також можна десь паритися в баньках, в чанах. В готелі встановлені на кожному поверсі ось такі диванчики, крісла, можна посидіти тут ввечері якоюсь своєю компанією. Завтра нас будуть вчити кататись на лижах, тут у них є і прокат лиж, і прокат ботинок, всього, що вам треба. Готель знаходиться на горочці, і тут є такий підйомничок невеликий, буде дуже зручно вчитися нам. Ну а сьогодні просто погуляємо по місцевості, помилуємося сніжком. В наш купон входило також двохразове харчування. Я полюбляю ходити пішки, і ми пішли так, поряд з нами протікав якийсь струмочок, біля нього. А так випав цей день такий пухнастий сніжок, і так нагулялися дуже добре. Просто можна йти, милуватися на гори, на засніжені ялинки, що ще треба. Сьогодні 2 години інструктор нас навчав, як треба кататися, як треба падати, бо перше, якщо ти становишся на лижі, тобі треба навчитися правильно падати, щоб не зламати собі руки-ноги. Катання на лижах мені давалось непросто, якось не могла я перемогти свій страх, але 2-3 години на цій невеличкій горочці в готелі я могла видержати. І так уже під кінець трошки вже могла з неї скатитись.
Поряд зі Славським знаходиться гірськолижний комплекс Захар Беркут. Туди ми вирішили їхати. Сама висока вершина тут гора Високий Верх. На початку підйому мороз стояв мінус 8, а коли заїхали на гору, там уже було біля 20 градусів морозу. Звісно, тут треба мати якийсь гарний лижний костюм, бо змерзнеш дуже сильно. Внизу ми собі орендували лижі, ботинки, але з мене лижник був ще слабенький. Я вирішила просто гуляти, пити глінтвейн та насолоджуватися такими гарними краєвидами. Чоловік спускався на лижах, а я добре нагулялася, намерзлась та вже сіла на підйомник і теж почала свій спуск. І так сонечко підсвічувало ці ялинки, наче попала в зимову казку. Хіба раді цього не стоїть жити, щоб побачити отаку красу природи? Цей готель «Адмірал» це спа-готель, і в ньому у нас було включене купання у басейні та 2 години сауни. І це те, що треба, якщо так сильно намерзлись на горі.
От
Ось така в нас була подорож до Славського взимку. Підписуйтесь на канал, не пожалкуйте вподобайки.